Вітаю вас, мої друзі! Осінь часто називають золотою. Чому? Здогадатися неважко. Зелене листя на деревах перефарбовується у різні відтінки золотого. Жовта охра, червона мідь, зеленувата латунь, коричнева бронза, блідо-жовте та оранжеве золото. Всі ці кольори нагадують про осінь. Подивишся на дерева, які пофарбовані у такі відтінки, і подумаєш: так, золота осінь. Це дуже красива пора, можливо, найкрасивіша у році. Здається, ніби опиняєшся у казці, де навколо безліч яскравих золотистих барв. Особливо гарно це видно і відчувається у ясний сонячний день. Раптом листя осипається від вітру, і земля покривається килимом з пишного м'якого листя і шародить під ногами. Багато художників полюбляють писати саме осінній пейзаж. Що ж це за жанр живопису такий пейзаж? А пейзаж – це картина, на якій намальована жива природа. Те, що ми бачимо з вікна та навколо себе на вулиці. Пейзаж можна малювати фарбами, олівцями, крейдою, а можна намалювати справжніми осінніми фарбами, сухим листям. Сьогодні я пропоную зробити незвичайну аплікацію «Осінній пейзаж», використовуючи у роботі сухе листя, клей, фарби, фломастери, серветку і свою фантазію. Подивіться, як можна швидко висушити листочки за допомогою праски і паперових рушників. Ось так. Починаємо творити. Спочатку намалюємо дерева. А що є у дерева? Є ось такий міцний, великий, широкий стовп. А також є гілочки.
І тоненьким пензликом намалюємо тоненькі голочки. Їх буде багато, як підкаже вам ваша фантазія. А ще можна домалювати тоненькі деревця, ось такі невеличкі, стрункі і, звичайно, кущики. Тепер відкладемо наш малюнок, щоб він підсох, і підготуємо наші осінні листяні фарби. У тарілочку наламаємо багато-багато такої листяної крихти. Послухайте, як вона шародить, ламається, а який запах стоїть. Робимо це дуже-дуже охайно, щоб не насмітити. Ось яка крихта у нас вийшла. Наші осінні фарби. Тепер беремо клей, намазуємо крони дерев, ось так по гілкам. Дуже-дуже ретельно все намазуємо. Можна використовувати будь-який клей. І зверху посипаємо нашими осінніми фарбами. Ось так все це робимо. Дуже ретельно намазуємо і посипаємо. Можна трошки придавити пальчиками. А тепер беремо серветку і прикладаємо зверху і придавлюємо своїми долоньками, щоб всі-всі-всі листочки приклеїлись. Дуже обережно знімаємо. Ось так. А тепер намащуємо клеєм землю під деревами, під кущами. Ретельно так намазуємо. Гарненько. І так само посипаємо нашими осінніми фарбами.
І теж примакуємо, притискаємо долоньками, примакуємо серветкою, щоб все гарненько приклеїлось. Щоб наша робота була охайною, треба струсити залишки листяної крихти над тарілочкою. Ось так. А якщо розсипалось, то треба гарненько все за собою прибрати. А тепер будемо фантазувати і домальовувати наш пейзаж. Можна домалювати сонечко. Це можна зробити фломастерами, або олівцями, або фарбами. Я буду робити це фломастерами. Ось таке сонечко. Домалювати хмарки, а може хтось придумає дощик. Ось такі пухкенькі хмаринки. А ще можна домалювати відлітаючих птахів. Ось такі галочки летять кругом. Не забувайте закривати фломастери, щоб вони не висохли. І ось такий осінній пейзаж з осінньої крихти в мене вийшов. А у вас який вийшов? Поділіться фото своїх робіт, а я буду дуже чекати на них. Дякую за роботу і до нових зустрічей!